Любі мої, хороші підписники Тетяна Царук у пошуках істини, спасибі вам за допомогу, віддачу, підтримку в будівництві православного храму. Все по порядку. Нагадаю, що зверталася до вас 14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці з проханням допомогти громаді Української православної церкви, церковній громаді Української православної церкви з будівництвом храму, тому що у 2019 році в вірян села Мнишин відібрали храм, і наразі вони служать в тимчасово пристосованому приміщенні, але будують новий храм. Я зверталась до вас з проханням зробити так, допомогти, щоб на світле Христове Воскресіння вони могли вже служити в храмі новому, новозбудованому. Але з такою підтримкою, я сподіваюся, якщо вона і далі буде продовжуватися, то ми зможемо з вами справитися і до світлого Різдва Христового. Наразі вами пожертвовано 33 745 гривнів. На цю суму було закуплено вітрові, наклади на індові і підшиву на покрівлю на суму 14 300 гривнів, пісок на подушку стяжки на суму 9600, пінопласт і плівку під стяжку на суму 9844 гривні. На відео результат всієї зробленої роботи ви можете побачити наочно. Отець Володимир, вірні Української православної церкви села Мнишин висловлюють всім жертводателям велику повагу, велику вдячність і просять, щоб Господнє благословіння було на вас. А я звертаюсь з наступним проханням, з порадою. Ну що, змістимо трішки дедлайни. Постараємося зробити так, допомогти з допомогою Господньою, з милістю Господньою, щоб перше богослужіння цієї громади в новозбудованому храмі було не на Пасху, а на Різдво Христове. Справимось, підтримуємо, допоможемо. Карту залишу в описі до цього відео.